Усім доброго раночку. Наш ранок починається з збору помидорчиків і перчик. Сьогодні є невеличке замовлення, тож, як завжди, рвемо, пакуємо і відправляємо. Зараз хочу вам показати свої теплички, в яких ми вирощували огірочки. І тоді пізніше вже висадили пекінську капустку. Вона була спочатку така не сильно гарна, дрібненька, маленька, корінець був дуже поганенький у неї, думали, що нічого з неї не буде. Але ж подивіться, пройшло немало й небагато, як ми її посадили, і які кущі, прям лопухи такі вже поросли. Отакенне листя, отакенна красивезна в нас пекіночка росте. Тож, ще трішечки, і вже он такий качанчик круте. Буде в нас пекінська капустка. Таких теплиць у нас дві з капустою. Тож, буде діло. Дуже гарна в цьому році пекінка, на вулиці тепло. Той рік останню ми продали на Новий рік. А цей рік, мабуть, вона в нас дуже швидко виросла, і ми її продамо <laughs> дуже швидко. Мабуть, до кінця осені вона вже в нас поїде на магазини, тому що, ну, дуже швидко воно вискочило. Ось така красота у нас росте. По коліна. І зараз у другу підемо, я вам Да, у четверту. І в четвертій теж у нас тут пекіночка. Тут мені трішки капуста меншенька, вона днів на 3 пізніше, мабуть, посаджена, чи на 2 дні, я вже не пам'ятаю. Бо ми спочатку там посадили, а потім ось тут. То там більша, а тут трішечки менша, але все одно гарна. Росте помаленьку. І зараз йдемо і будемо рвати помидорки. Зараз покажу вам ось клубничку, яку я посадила, а потім Саньок каже, то й я ж хочу. І посадив і собі. Дивіться, яка зараз полуничка. На вулиці осінь, а вона цвіте повним ходом. Я, правда, посадила собі літню. І нема в мене ось такої, а він узяв ще й ось такий сорт. І подивіться, ще скільки її буде. Да, треба буде в нього узяти оті паросточки і посадити собі трішки, щоб і була і в мене осіння клубничка така. Он ще зелена. Тут хватає. Такі гарні кущики.
Да, працюємо повним ходом. Ми зараз з Максом підемо на помидорки, а Саньок буде рвати перчик. Зараз хочу вам показати перчик. Тут такий перчик є, ну, дуже здоровенний. Ось він нарве, я вам потім покажу. Бо так по кущах воно не сильно його й видно. А потім в ящичку я вам покажу, яка красота є. Ось уже визбируємо остатки помидорків. Уже майже їх немає. Де-не-де ще пооставалося, то якраз дозбираємо і здамо, щоб воно вже не пропадало. Та і все. І вже помидори почорніли, посохли, вже їм все, кінець. Але ось дивіться, під листями хрону. Подивіться, яка красота. Воно ще такими гроночками можна знайти. Ось такі гарненькі помидорки є. Бачите, ще можна щось назбирати. Гарні помідори цей рік уродили в нас. І ось такі під листям ціла кучка. Отак позаглядать, походить, то ще можна понаходить. Ну, а сливки ще дуже багато. Сьогодні вирвемо й сливку. Та ще, можливо, й собі щось закрутимо, щоб не пропадали. Та і все. Та й з помидорами буде кінець. Уже як не крути осінь. Ну, а помидорів ще багато. Є і ті, що пропали, звичайно, бо воно ж так не буває, щоб усе залишалось цілим. Але більшу половину ми визбирали.
Круглого помидорчика нарвали. Зараз будемо доривати сливку. Отак тут ще її достатньо. Ось така сливка. Дивіться, листя вже немає, вже все посохло, а вони лежать. І їх тут ще, я вам скажу, ну, багато. То зараз будемо рвати потрошку. Ну, вже така дрібнувата, звісно, не сильно велика, ну, на переробку чи на закатку в баночки. Так що ось ще скільки залишилося помідорчиків. І крупніша є, і менша, яка хочеш. А тут взагалі ніби ніхто його не рвало за ціле літо, гляньте. Уже скоро холода начнуться, а вони ростуть з такими цілими груночками. Бачите? Хватає ще помидорів. Така сливка є. І диряві такі, але більше гарної більше, я вам так скажу. Ось так як попіднімать, яка красота воно. Скільки ще їх там. Вже відпадають від хвостиків. А ось скільки. І ми ж їх постійно вибирали. А їх наче тут ніхто й не чіпало. Гляньте. Все в помидорах. Така красота. І ось те саме. Бачите, вже листя немає, їх так гарно тепер видно. <laughs> І гарно збирать без листя. Отак от.
Така гарнесенька сливочка. Бачите, скільки її. Куди не поверни, а її повно. І ось таке замовлення в нас сьогодні зранечку получилося. Подивіться, який перчик. Це взагалі це не перець, це золото.
Перчище.
Перчище. Скільки одного?
470.
470 грам однієї перчини. Така красота. Круглий помидор останній, вже нема круглого. Ну, а сливки басти ще дуже багато в нас.
30 800 надо.
Да. Дуже гарна сливочка. Нічого їй не бере, ні гниє, ніде нічого. Так що от така красота. Що це за перчина така лежить?
Це моє.
Та я бачу, що це твоє. Ох, і велика в мене рука.
Ото її 475 грам.
Чули? 475 грам. Я ще такого перцю не бачила. Ох, і здорово. О, <laughs> красота.